Мова – то серце народу. Гине мова – гине народ. Писав видатний український культурний, духовний та громадський діяч професор Іван Огієнко. Ми тривалий час не задумувалися про значення рідної мови і з легкістю переймали та підлаштовувалися під культурний простір «руського міра». І тільки зараз, коли фашистська Росія показала своє істинне потворне обличчя, яке маскувала довгий час, ми почали нарешті усвідомлювати, що не можемо мати спільної культурної позиції, де найважливішою складовою виступає мова, якою спілкуємось. Мене радує той факт, що багато російськомовних блогерів-українців почали вести свої канали на українській мові, тим самим закріплюючи нашу національну багатовікову боротьбу за право існувати як народ. Жаль, що усвідомлення своєї приналежності до української нації приходить такою дорогою ціною. Та важливо, що воно приходить. Люди перестали соромитися своєї рідної української мови, мови своїх предків. І не лише тому, що російська пропагандистська машина перестала на них впливати, а тому, що Україна стала символом свободи і хоробрості для всього цивілізованого світу. Друзі, хочу запросити вас до мого нового YouTube-каналу «Таємниці життя», де зібрані вислови та цитати відомих людей як України, так і всього світу. Мудрість, витримана часом, і знання, набуті великими людьми за життя. Буду радий бачити кожного нового підписника. Посилання на канал знаходиться в описі під відео. Народ, що не усвідомлює значення рідної мови для свого вищого духовного життя і сам її покидає і відрікається, виконує над собою самовбивство. Хоч уже кілька років я і не пишу віршів, але поділюся одним із написаних в минулому, який увійшов до моєї збірки «Зерна добра». Ще з дитинства я, друзі, звик до гарного рідного слова. То в Росії повсюди язык, а у нас, українців, мова. То в Росії повсюди страна, а у нас, милозвучно, країна. І на світі вона одна, миролюбна моя батьківщина.
То в Росії державний «флаг», а у нас майоріє прапор. Хай забудеться злісний гулаг і жорстокий сибірський табор. То у них уважають язик, а у нас же шанують мову. Тож любіть батьківщину повік і служіть українському слову.